Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Риби на липень 2024 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, за техніку, за транспорт, за спілкування. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за нашу рутину. Це означає, що, можливо, ви будете займатися документами на вашій роботі, або це може бути тема, що у вас буде багато спілкування на роботі, взагалі з клієнтами, з колегами, тобто ви будете багато спілкуватись, комунікувати і так далі. Наступне – це тема, яка пов'язана безпосередньо з вашим знаком, це стосується вашого керівника, планети Нептун, який 2 липня розпочинає свій ретроградний рух. Хочу нагадати, що дуже багато років Нептун транзитом проходить по вашому знаку зодіаку. Це, звичайно, вас дуже підсилює, укріплює і так далі. І не дивлячись на те, що, звичайно, Нептун – це планета, яка відповідає за релігію, за психологію, за духовність і так далі. Це планета, яка може давати певні ілюзії, но для вас Нептун завжди буде в плюсі, тому що він знаходиться в вашому знаці, і це є ваш керівник, тобто він вас супер укріплює. Але що стосується зараз, то, що він буде здійснювати свій ретроградний рух десь до кінця року, це означає, що у вас можуть бути певні такі ситуації, які будуть переноситись, які будуть стосуватися там навіть вашої зовнішності. Наприклад, ви хотіли змінити імідж, там, але не розрахували свій бюджет на якісь, на зміну одягу, на ще щось, або щось переноситься, або це може стосуватися вашої діяльності. Наприклад, ви планували там відкрити бізнес, але для цього там треба зробити багато кроків, і вам це може бути складно здійснити. Ось, але загалом це Нептун в рибах, це дуже хороше для вас становище, і в такому становищі Нептун буде до весни 25-го року, тому користуйтесь моментом. Ось, наступне це новий місяць, який відбудеться 5 Липня в 14 градусі знаку Рак, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Про що нам говорить новий місяць? Новий місяць – це про те, коли нові енергії входять в наше життя. Що нове може війти в ваше життя? П'ятий сектор – це сектор задоволення, сектор відпочинку, сектор дітей, бізнесу, хобі. Тобто все, що нам подобається. І ви можете, наприклад, поїхати на відпочинок, відпустку літом, але це може бути якесь місце, де ви раніше не бували, якийсь готель, який ви раніше не знали. Наступне – це може бути діти, якась нова дитина може увійти в ваше життя. Ви можете дізнатися, що ви завагітніли, або що ваша дружина завагітніла, або це хтось з вашої сім'ї, типу дружина вашого брата, наприклад, чи сестра вагітна. Ну, типу, в такому плані це щось може бути. Або ви можете познайомитись, в принципі, з чоловіком або з жінкою, в якої теж є діти. Тобто діти можуть увійти в ваше життя, у вас може з'явитися нове хобі, яке вам буде приносити задоволення, це може бути якийсь новий бізнес. Тобто ви чимось займалися, наприклад, фотографією, і ви цим горіли, вам дуже подобалось. Ну, ви би фотографували для себе, але робили це дуже добре. І зараз ваше хобі може перерости в бізнес. Наступне – це, значить, планета Венера. Адже 11 липня Венера змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас шостий сектор гороскопу. Венера – це, звичайно, планета, яка відповідає за кохання, красу і фінанси. І коли вона буде знаходитись в шостому секторі гороскопу, це означає, що це хороший час для заробітків, для того, щоб заробити. І по такому становищі, у вас будуть і доходи, тобто ви будете працювати, прикладати, багато зусиль, але і у вас буде якби фінансова винагорода за те, чим ви займаєтесь. Мене просто атакують постійно мухи. <laughs> Ось, наступне – це планета Марс, адже 20 липня Марс змінює знак і переходить в знак Близнюки. І це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі Марс – це планета активності, яка відповідає за наші дії і так далі. І коли Марс буде знаходитись в вашому четвертому секторі, четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за переїзд, за імміграцію, за нерухомість. Це означає, якщо ви планували кудись переїхати, то ви будете швидко це робити, типу, як все складається, як пазл складається, розумієте, і ви знайдете і нерухомість там, чи на купівлю, чи на оренду, яка вам підійде, чи ви знайдете там, наприклад, вигідний варіант для переїзду, де є і робота і так далі. Тобто Марс в цій сфері вам буде давати дуже багато активності. Наступне – це повний місяць, адже 21 липня відбудеться повний місяць в 29 градусі знаку Козиріг, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Повня в Козирозі вже була в 20-х числах червня, ну, вона була в першому градусі, а це в 29-му. І до чого я веду, що у вас може бути повторення певної ситуації, типу як дежавю, як щось, що не завершилось в 20-х числах червня, зараз може бути завершене, тому що, звичайно, повня завжди говорить про результат, про підсумок, про завершення. І якась ситуація у вас може завершитись на фоні цього. І це ситуація, яка може стосуватися або інтернету, наприклад, ви працювали в інтернеті, або у вас був проект в інтернеті, або це може бути тема, якісь у вас були питання з авіакомпанією, наприклад, ви купували квиток, відмінили рейс і вам довго не повертали кошти, вам зараз можуть їх повернути. Або це може бути тема з вашими друзями, типу з кимось ви можете припинити спілкування, або якась ситуація, ну, не дуже комфортна для вас може виявитись. От, тобто така тема. Наступне – це Сонце, адже 22 липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас шостий сектор гороскопу. Тобто на найближчий місяць для вас буде дуже актуальна тема роботи, здоров'я і вашої рутини. Так що, риби, астролог вам <laughs> говорить, що вам постійно потрібно працювати, працювати, працювати. У вас три планети в шостому секторі гороскопу, тому без роботи ви не залишитесь. Якщо риби переживали, що у вас не буде роботи, робота буде. І останнє – це планета Меркурій, адже 25 липня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас сьомий сектор гороскопу, і це сектор, який пов'язаний з оточуючими нас людьми. Тобто ви можете, ну, знаєте, свою діяльність здійснювати через інших людей, тобто консультувати інших людей, або багато знаходитись в колективі, типу, або у вас з'явиться новий колектив і буде більше спілкування, або там допомагати з документами людям. Ну, типу, це як робота, знаєте, як юристи, нотаріуси, бухгалтери. Багато із документами працюють, і з людьми працюють. Тобто у вас може бути така тема, якщо ви підете на нову роботу, це може бути щось з цим пов'язане. Або це ще, звичайно, може бути і тема, коли ви, ну, просто працюєте консультантом в магазині техніки чи автомобільному салоні, може бути з цим пов'язано.
Ось такий місяць чекає на вас, риби. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.